Усім здорово, чуваки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру під назвою Bad Parenting, е, перший розділ, Містер Червоне Обличчя. Вона зараз дуже хайпиться, але чомусь вона не в топі на itch точка io. Але за, навіть за сьогодні у коментарях під грою понасилали багато відосів, тому я думаю, її будуть дивитися, її будуть знімати. Значить, це знову гра з піксельною графікою PlayStation один. Але зараз ви все побачите, значить, отуточки, як завжди, інстаграмчик, отута телеграмчик, сюди підписуємося, щоб не загубити мене, якщо я знову надовго пропаду. А ми поїхали. Якщо у вас на цьому моменті випали очі і ви нічого не бачите, не дивуйтеся, це така гра, і вона взагалі буде уся така, бо вона з цим ві ейч ес-ефектом, щось таке незрозуміле. Я навіть не можу зрозуміти, що написано цією червоною, червоним текстом. Так, коротше, я зворачую ОБС-очку. Поїхали. Bad Parenting, перша глава. Play. Тут навіть налаштувань нема, тут тільки українська мова є, дякую розрабам. Якась музика. Bad Parenting. Story перша. Щас буде скрімер. Здорово. Мам, ти знову дома пізно? Ну годі тобі, мене трішки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Але сьогодні мій день народження. Оу, так, звісно, я знаю це. Тоді де ж мій подарунок? А я знаю, де твій подарунок. Сам купи. Хм. Чи чув ти колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він лишає їм подарунки, доки вони сплять. Справді? А як же? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. О, це я. Господі. Ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? Я запрацювалась, бо довелось працювати понад, е, понаднормово. Тільки не... А, мені тут, ого! Тут таке навіть є. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш. Ей, сопля, шуруй до себе в кімнату. Не стій тут і не дивись на мене так, наче козел на нові ворота, поки тут дорослі говорять. Йо-майо, це вся гра така буде? Ага. Ой, що з сенсой? Капець. Так. Дядя, а можна, пожалуйста, цензурно виражатися, бо мені це потім все запікувати, я ж можу і прочитати це ненароком.
Пішов ти в сраку, коротше. <laughs> До свидання. Де? А, до свидання. Так, це в нас кухня, якась слабенька квартира. Guten Morgen. Ага, стрибати я не вмію. Він чомусь у таких інді-хорорах головний герой ніколи не може стрибати. Понятно, тільки отут була оце. Ручка. Так. Ліхтарика нема. Це туалетний папір чи що? Це, мабуть, буде як е, Fears to Fathom, типу епізодичний якийсь хорор, я не знаю. Воно щось дуже мені громко. Щас я зроблю потихіше. Я поняв. Повітряна тривога. Хтось іде. Це, мабуть, до мене. Батя прийшов чи що. Ой, що це? О, цей Red Face. Фіга сі він кріповий. Не пялься на мене. Я не знаю, я нічого не можу робити, ні клацать, нічого. О, тепер можу. Ого, добрий день. Це ти мені подарунок такий поклав? Дякую, я тепер від тебе нічого не візьму. Що він сюди поліз? Ну, сюди навіть не відкривається, я не знаю. Що, брати куклу треба? Чи це подарунок від містера Червонолицього? Та ти бачив його вночі, ого. Добрий день. Привіт, мене Роном кличуть. Що, ти говорити можеш? Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш ти так само. Геш, мій мастер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій мастер е, робить помилки, це лише малий недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Важливо те, що відтепер я буду твоїм кращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш пограти в щось? М, мій мастер поклав іграшки у шафу. Чи ти можеш дістати їх для мене? Я ж тільки що перевіряв, вона не відкривається. Шафу досі заклинуло. А, шафу досі заклинуло, це питання. Можеш спробувати ще? Та нафіга?
Я старався як міг, я не можу відчинити її. М-м, може, ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька, ти що, їсти можеш? Ні, то тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Мій мастер зав'язав всі твої почуття та емоції із моїми, щоб я міг краще тебе розуміти. Гм, це чудово. Я можу трошки запинатись, бо у мене не все в порядку з носом, я трошки прихворів, тому мені не дуже зручно розмовляти швидко. Пішли їсти. Що таке? Ти сама закриваєшся? А. Все, найс. Що їсти будем? Сідай. Скоріш за все, ти читаєш цей лист о тринадцятій годині, Сонько ти мій. Я лишила твою улюблену страву в холодильнику, тому не забудь підігріти її. Бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі, тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не довелось хвилюватись. Та наостанок не забудь прийняти свої ліки після їжі. Матуся. А, окей. А ти що вона сказала? Подожди. А, здорово. Я надіюсь, це не батіна, бо воно мені потім то прийде з цією бутилкою по голові трісне. Що за магія? Це ти теж робиш? Як ти мені тарілку у руки дав? Що таке? Що тут було? Е... Це твоя улюблена страва? Ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнить тарілку. Ніфіга собі. Вау, круто. Що ще ти можеш? Я можу крутитися? Та він мене щас пригрохає цією бутилкою. Не поняв. Хорош! Твою налево, тварь. А, що це було? Я не знаю, щось нагадує. О ні, пляшка, тато надере мені дупу. Це точно! Я сподіваюсь, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. Що ти сказав?
Круто. Алло, чуєш, що ти мені за скрімак підкинув? Я те ща в мусорку кину. Ось стоїть. Серйозно, я можу мусор почапати? А, нет, це холодильник. Все, закрой. Бо точно від баті получу. А що мені надо? Є якийсь цей? Нема. Ладно, що це таке? Ну, не відкривається ванна, мабуть. Ти тільки там був. Тебе двоє чи що? Да, їх двоє. Що це за наркоманія? Алло. Де мій тато? Е, як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб е, врятувати дітей, як ти. Але це зайве, мій тато не заслуговує на це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились, але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатись коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. Я тільки що провіряв, воно не відкривається нічого. Алло. Воно не відкривається, моя шафа. Опять ти тут. Досі не можеш відчинити? Це розчаровує. Тоді нам лишається зазирнути в шафу твоїх батьків. А зразу не можна було бігати туди-сюди. Я не люблю ці хорори, коли просто бігаєш туди-сюди. Ти маєш зрозуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Е, вони можуть відправити тебе куди ти тільки схочеш, включно з місцем, де зараз твій тато. Спробуй. Тут нічого. О, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Знай би, де воно. Алло, де радіо? А, оце. Поняв. Воно буде працювати як кнопки у ліфті. Тобі треба спочатку підібрати частоту. Я не вмію це робити. Якщо все правильно, двері мають з'явитися саме там, де тобі потрібно бути. Щас нарізка буде. Оце що ли? Алло. Не схоже, що це воно. Спробуй ще раз. Ну так. А. Ой. Охайо. Добрий день.
Це ще портал в рай якийсь. Це має бути воно. Думаю, ти можеш зайти. Я лишаюсь тут е, та пригляну за будинком. Що мені йти? Знаєш, така собі. Такий собі experience. Нормально. Здорово. Що це за кошара? Може, тут є якісь відсилки, щось таке. Кріпота. Вітаю. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду. Тут є багато Брюсів, ще якісь ознаки. Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс. Дай я гляну. Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка. Що він ще часто робить? Він зачасто кричить. Досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене. І також дає ляпаси. І? Це все. Двері за тобою. Ну, по суті, тоді батя взагалі нічого не робить, він тупо б'є і все. А, це що-небудь ще можна? Чи просто йти? О, здорово. Бу! Хі-хе, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукаємо своїх батьків. Ми лишимось тут на деякий час, може, хочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. Нормально. А я. А, він звідки він виліз? Капець. Це двері? Здорово. Здорово. Тато? Прошу, перестань карати мене. Це ж я, тату. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив з тобою? Ну годі, давай вертатись додому, або містер Червонолиций забере нас обох. Перестань карати мене. Ну, понятно. Він більше нічого не вміє. Що ще? О, закляття. Я поняв. Страшно, дуже страшно. Good morning.
Капець. Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиций забрав тата. Мені в телеграмі пишуть. Ум, ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Як твоя лялька Рон? Сьогодні все добре? Лялька? Мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. Це не перший раз, як ти маєш такі галюцинації. Е, кожен раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь. В них є ця дурна лялька. Е, ти не, ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я не розумію, що з тобою не так. Просто піди спати, вже опівніч. Ого. Ого! Ого! Сейчас. Секунду. Ого, здорово. Э, э, стой! Сквідвард! Добрий день. Два скрімери підряд. Просто отак. Що сталося, сину? Действительно. Ти в порядку? Не дуже. Я зробив навіть навушники тихіше, а воно все одно дуже го... Здрасті. Тобі вже краще? Так, мам. Це містер Че... Все добре, завтра я візьму відгул та піду ліку... Е, буду піклуватись про тебе візди. Та краще б вона пішла лікуватись. Точно, пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. Вона так стоїть, мені не подобається. Мам. Ех, вона знову зневажила обіцянкою. Ну, ну ладно. Подожди, це ж не моя кімната. Алло. Давай без скрімерів, por favor. Що тут у нас? У нас нічого нема. Так, що ми робимо? Я не знаю. Ага, здорово. Опа. Нормально його так. Що сталося з тобою? Мій мастер вибив з мене все лайно. Йому не сподобалось те, що сталося учора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її, та ви задрали. Що? Так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він і за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як? Е, чи ти не бачиш, що він зробив зі мною?
Закляття. Я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, це допоможе нам здолати його. Це, це ж те закляття, яке здолає червонолицього. Гайда швидко біжи до шафи і знайди місце, де тримають твою маму. А, значить, знову туди, да? Знову іскать оці довбані портали. Це ми вже... А, воно само вже. Хорошо. А де цей? Що я ходить не вмію? Здорово, що коїться? Хутко, кидай туди закляття та ховайся. Ой, сюди? Ой, поняв. Чуваки, я до вас, я до вас. Куди тут щось може? О, сховався. Ну, вже чапає цей во. Червонолиций. Авада кедавра! І що? Все? Алло, барбалета. Все? Чи він якийсь не розмовляючий. Все, з- ніхто не хоче більше поговорити. Ладно. Здорово. О, що з тобою? Що з тобою відбувається? Мій майстер програв. Його магія потихеньку вщухає. Ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Так, щас я кое-що перевірю. Тому що мені здається, що щось воно не так. Може і так, не знаю. Так. А де батьки? Алло. А, ви досі тут, а це його. Сваритесь. Тато, мама. Ви тепер вільні. Ах ти ж! Ти була на гульках, чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Брехня. Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика, чи не соромно тобі брехати перед сином?
А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома та нічого не робиш. Який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Це моя справа. Я досі приношу гроші в дім. Приносу гроші в... Приносу? Непонятно, коротше, я досі приношу гроші в дім заради дитини. Е, ти досі думаєш, що я не хороша жінка, ти занадто сильно завищив свій статус. Та ти задрав! Ще одне слово. Гаразд, ти і я розлучимося. Один з нас має виїхати, виїхати з дому. Якщо ти будеш тут завтра, я заберу синочка та піду. Не йди. Ну все. Таке. Вибачаюсь за те, що я заїкаюсь, ну й мені дуже складно зараз швидко розмовляти. Нормально, ти щас камеру скинеш. Ну, а я про що? О! Нагликався. Він тепер Red Face. Я цього не дозволю. Він пінгує жорстко. Куди пішов? Сюди. Ні, не сюди. Ти що робиш? А. Стоять, не положи. Поклади на місце. Що зробити можна? Е... Ні, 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 це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа. Я думаю, ти можеш відчинити її зараз. Тобто? Подожди, а як? А як тоді ми це бачимо, якщо він нам зламав шию? Що за фігня? Ще один Рон. А, ні, не Рон. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Тому що я, знаюча частина тебе. Ти старався заперечити всі ті страшні речі та почав вигадувати історії, щоб упевнити себе у невинності тата.
І я робив усе, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз все було марно, та вгадай, що сталося. Тік-так, бум, всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку, в той день, коли тато вбив тебе. Як довго я був мертвий? чотирнадцять днів. Я міг бути так довго? Що сталося з батьками? У випадку тата він ховався в дешевому мотелі. О, опять його так плющить. А, це шиза в нього тепер, поняв. Ходімо зі мною, тату. Ні, анімація така собі прикольна. Підходить до... О, мінус батя. Підходить до стилю гри. А як же мама, вона досить бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі. Але вдень. А, це не я вожу, поняв. Синку. Опа. Там воняє, наверное, за два тижні не побачити це. Ну, типу, два тижні він там провалявся і не побачити. О, це що за слендермени? А, коп. Е, ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік. Жіночко, у вас щось випало. Що це? Це візитка мотелю. Але я не певна, чи це моє. Ось і все, от щас його накроють. Алкоголь вбиває, як то кажуть. Е, батько вбивця арестований. Мелкого ховають. Мелкий стоїть.
Грустно. А, ну і ці діти, навірно, теж е, цей. Теж їх батьки повбивали. Ця в могилі, цього спалили. А то, я не знаю, в мусорки чи де це мусорка, навірно, його в мусорок закинули. Мусорку. І цей в шафі. Ту-ту-тун-тун-ту-ту-тун-тун-тун-ту-ту-тун-тун. Тепер у нас тут Тіма Олухів. The End. Отака, значить, у нас вийшла гра. Мені сподобалось, е, знаєте, дуже її прям щас піарять на Ютубі. Якщо забити інді-хорори, то буде багато відео по цій грі. І у них кажуть, що вона прям дуже класна. А я вважаю, що вона дуже класна, у неї є багато сенсу у ній. І я вважаю, що вона достойна лайку. Так що не пошкодуйте, поставте лайк під відео, перейдіть по посиланню і поставте лайк, напишіть комент е, під грою на Itch точка io, аби розробник побачив, що вона сподобалась людям. А на цьому я буду прощатись. Як завжди, у нас тут є десь тут Телеграм, Інстаграм. Підписуємось. Всім дякую за перегляд. До побачення.